Ходить осінь по садах, ходить, усміхається, ніби в казці швидко так кольори міняються, мов господарка уміла, лиш пройшла лісочком, гей, калина вже дозріла, виросли грибочки. Доброго ранку, малята! Який чудовий вірш ми щойно з вами прослухали. Діти, а скажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться в цьому вірші? Молодці! Про пору року осінь. Малята, вже майже закінчується другий осінній місяць. І називається він жовтень. Дітки, а чому саме цей місяць так називається? Вірно, тому що всі листочки на деревах, на кущах стали жовтого кольору. Недаремно кажуть «золота осінь». Саме в цьому місяці ми з вами можемо спостерігати, як змінюється колір листя з зеленого кольору на жовтий, на золотий.
Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь. Доброго ранку, малята!
Доброго ранку, горобчику!
Я пролітав біля вашого будинку і почув вашу розмову. І вирішив звернутися до вас за порадою. У мене є друг Соловей. Він ще на початку осені відлетів в теплі краї.
Горобчику, а ти що не знав, що твій друг соловей – це перелітній птах? І вони з приходом осені кожен рік відлітають в теплі краї. А з приходом весни вони повертаються назад, додому. І таких птахів називають перелітніми.
Так що, крім солов'їв, ще є птахи, які відлітають?
Так, і їх багато. Зараз ми всі разом і познайомимося з перелітніми птахами.
Першими відлітають в теплі краї шпаки. Шпаки збираються великими, скупченими зграями. Ластівки. Вони теж збираються в далекий шлях. Білокрилі птахи злітають у височінь. Це дикі гуси. Вони дуже обережні і летять у вирій всі разом. Старше покоління і молодше, яке навчається долати відстань прямо в польоті. Відлітають у теплі краї зозулі. Вони не збиваються в зграї і відправляються поодинці. Відлітають і співучі солов'ї.
часто зупиняючись на відпочинок. До теплих країв відлітають грач, лелека, стриж, жайворонок, чайка, дрізд.
Дійсно багато. Дітки, перед тим, як соловей відлетів, я розповів йому про красу осіннього парку, про яскраво жовті і червоні листя на деревах та кущах. Він засміявся і сказав, що такого не може бути. Я спочатку на нього образився, а потім зрозумів, чому він так сказав. Соловей відлітає в теплі краї у вересні. Це перший осінній місяць. Його ще називають ранньою осінню. Листочки на деревах і кущах ще зеленого кольору. І травичка тільки починає жовтіти. Тому він ніколи і не бачив дерева з жовтими та червоними листочками.
Горобчику, так що би ти хотів, щоб ми тобі порадили?
Порадьте мені, будь ласка, де мені весною можна знайти дерева з таким кольором листя, як зараз, жовтим та червоним?
Горобчику, на жаль, весною дерев з листям жовтого і червоного кольору не існує. Горобчику, ми тобі допоможемо. Ми з конструктором побудуємо осінні дерева. А коли прилетить соловейко з теплих країв, ось саме ці дерева ти йому і покажеш.
От добре.
Горобчику, нам з малятами вже час порухатися. Приєднуйся до нас.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Дітки, добре, що ми порухалися, аж настрій піднявся. А які ви будете робити дерева? А листочки якого кольору у них будуть?
Горобчику, спочатку ми з малятами познайомимося з будовою дерева.
Це стебло або стовбур, коріння, гілки та листя.
Ось такі дерева ми з вами сьогодні зробимо. Ви можете вибирати колір листя такий, як вам більше до вподоби. А можете взагалі побудувати дерево з листям трьох кольорів – жовтого, червоного та зеленого.
Ой, дітки, ну що, починаємо вже будувати?
Горобчику, а щоб діткам було легше будувати дерева, я пропоную спочатку порухати нашими пальчиками. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначались. Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила. Ну що, малята, розпочинаємо будувати дерева? А для того, щоб побудувати дерево, нам потрібно буде взяти конструктор різних розмірів – маленького, середнього та великого. Ми з вами вже казали, що колір листя дерев ви обираєте той, який вам більш до вподоби. Я зараз побудую дерево з листям жовтого кольору. Почнемо його будувати саме з стовбура. Для стовбура я візьму конструктор чорного кольору і маленького розміру. Ці маленькі частинки конструктору ми ставимо один на один. Стовбур у нас готовий. Зараз ми почнемо з вами будувати гілочки. Візьмемо конструктор великого розміру і ставимо його посередині. На края великого конструктора ми поставимо конструктор середнього розміру. Малята, гілочки ми з вами побудували, а тепер будуємо крону з жовтого листя. Між середнім конструктором ми поставимо маленький конструктор жовтого кольору.
Наверх ми візьмемо конструктор великого розміру і ставимо. Наверх великого жовтого ми знову ставимо такий же самий конструктор, великий жовтий. Малята, зараз ці дві частинки великого конструктору ми з'єднаємо між собою маленьким жовтеньким. Ліворуч від маленького ми ставимо конструктор середнього розміру. Так само і робимо з цієї сторони. Праворуч від маленького ми ставимо конструктор середнього розміру. Ці частинки конструктору ми з'єднаємо між собою. І для цього ми візьмемо конструктор середнього розміру. Діти, подивіться, сама крона дерева у нас велика. І щоб вона була міцніша, нам також треба з'єднати ці частинки, які щойно ми поставили. Для цього ми використаємо цеглинки маленького розміру. Беремо одну, ставимо наверх і з'єднуємо ці дві середні, які ми щойно з вами поставили. Ліворуч маленької ми ставимо ще одну частинку. Праворуч маленької ми також ставимо частинку. У нас залишилась одна частина конструктора середнього розміру, і її ми ставимо наверх нашого деревця, щоб закріпити ці маленькі три частинки, які ми щойно з вами поставили. Ставимо їх посередині. Малята, подивіться, ось таке дерево з жовтим листям у нас з вами вийшло.
Малята, такі гарні дерева у вас вийшли. Соловейко здивується, коли я покажу йому їх.
Горобчику, а ми з дітками пропонуємо тобі пограти разом з нами ще в одну гру. І це гра зі своїми оченятами.
З оченятами?
Так, в неї ти зможеш пограти зі своїм другом, коли він повернеться з теплих країв.
Слідкуйте уважно оченятами, як літає пташка.
Дітки, дякую вам за гарні дерева і за цікаву гру.
Малята, горобчику, а наша зустріч вже підійшла до кінця.
Це мені треба летіти додому.
Так, горобчику.
Шкода, мені так сподобалося з вами грати. До побачення, малята.
До побачення, малята, і до побачення, горобчику, дітки, і до нових зустрічей!